Всім привіт. <clears throat> Так, прийшла мені посилка нової пошти. Заказав я собі е, сушку ріж, як я маю сказати, акумуляторну міні-пилу. Зараз подивимося, що мені прийшло. Так. У мене цієї фірми вже є інструмент. І нічого, вже пару рік робить. Все добре. Е, заточний станок для ланцюгів, для бензопили. Фірми Елтос. Я думаю, беру теж таку саму фірму. Видно. Чекайте, не видно нічого там. Отакого. І ой, подивимося, що тут. Мені дорогої не треба, я то кажуть, фірмової. Мені десь трошки кажуть, урізати щось. І буде. Так, що у нас тут є? Так. Ланцюжок. Ланцюжок є, ключик. Так. І пилочка. Ну, на вагу. На вагу нормально. <laughs> Так тугенько все. Ну, як на мене, вроді би вартує. <laughs> Так. Акумулятори тут слабонькі. Тут можна від макіти поставити. У мене є на, чекайте, на п'ять і два ампери. Тут лише два. Ну. Ух, працює. А ну другий. А ну індикатор робить. Заряджено. Видно, видно. Вибирайте, все нормально. Так, тут як? Тут теж заряджено. Я ніби поставлю ще на зарядку. Гучна така. Підсвітка є. Ну. Є. Хоча й підсвітки не треба, але там трохи недобре, напевне. Так. І зарядне. О, що я хотів перевірити, чи буде стояти з цим вон. У цьому. Не буде.
Це не буде. Ми можемо вирізати. <laughs> І все буде добре. Без цього все нормально стає. Так що треба буде знімати акумулятор. То, в принципі, навіть, по-моєму, інструкція пише, що, що акумулятори треба знімати з інструменту. Так що будемо бачити. З акумулятора нема що хотіти тут. Ну, подивимося, зробимо, почну різати, треба буде масло засипати. А на дворі дощ. І коротеньке відео вам ще зніму, як це ріже. Ну, це така защита тут. Я думаю, що цієї кнопки не потрібно, щоб не нажати спеціально. Але можна зачепити на пояс і, і нажати. І можна врізатися. Ліпше най буде. Це не, не проблема. Якраз все нормально. Оце, напевно, я гад знімлю. <laughs> Ну, я, в принципі, подивлюсь, почну тако різати. Е- з цим і без цього попробую, як чи летить в очі, чи ні. Якщо ні, або знімлю, або навіть приріжу. Я не, не подобається мені це. А може все буде добре. Подивимося. Так. Подивимося на ланцюжок. Який він за, замудрий. У мене є ножик. Так, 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 так. Ну, та з виду вроді би нічого. Чекайте, бо я не показую там, де треба. Маленький такий. Але добре, що є. В принципі, можна якийсь оригінальний купити. І буде добре. Але кажу, я тако купив для себе, щоб де сад, маю маленький сад, щось треба прирізати, там, де сікатор не бере. А брати штіля вісімнадцятого для якоїсь там одної-двоє гілячок, ну, не потрібно. Ти це поставив, на пояс зачепив, чи як там, і то, і то нормально. Та, в принципі, все покажу в роботі. Так, ключик. Ключик маленький. Ну, не є, я то кажу, з дроту зроблений. Такий, що можливий. Все покажу в роботі. <clears throat> Так що, ой, ось так. Два акумулятори є зарядне.
Таке пластмаса, коротше. Ну, але дріт не є такий поганий. В принципі, тут не треба сильного зарядного, бо слабонькі акумулятори. А насчет ваги цієї пилки, то я би сказав, що непогано. Розбирати не буду. В Ютубі є там одне, по-моєму, відео чи два, що тут знаходиться. Тут контролер пластиковий, не алюмінієвий. Як, як то кажуть, він здохне у мене, то тоді я можу купити алюмінієвий. Я думаю, що повинен би підійти. Не треба дивитися по номеру, там, по вольтажу чи як. Не знаю, треба буде подивитися. Але я думаю, що він буде нагріватися, коли багато робити не. А як десь якусь одну-дві гілячку рубати там протягом там пару минут, то я думаю, що він не буде нагріватися. Буду все розказувати, як буду робити. Грі, як гріється, чи згоріло, чи не згоріло. Все вам дам знати. Кому інтересно, покажу зближче, яка коробочка, що в неї там є. Ланцюгова. Ну, кажу, в мене є е, то, що ланці острить, все нормально. Робить уже, ой, не знаю, який рік, хоч би що. Ланцюгів переострила дуже багато. За два дні, по-моєму, тридцять ланцюгів переострила. Так що, ну, в цьому все. Знімлю ще десь вам коротеньке відео, як ріже. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка. Всім добра.